Доброго ранку, друзі. Четвер – день, коли тиждень уже настільки втомився, що починає трохи хитатися, але ще не падає. День, коли ми всі усвідомлюємо, до вихідних ближче, ніж здавалося, але дотягнути ще треба. Тож заряджаємося і вперед. Ми починаємо наш Р про ранок. Сьогодні день весняного рівнодення. Це означає, що нарешті день стає довшим за ніч, і тепер сонце офіційно виграє в темряві. Тож, якщо ви відчували себе як батарейка, що працює на останніх відсотках, саме час на зарядку від природи. А ще сьогодні Всесвітній день Землі. Планета кожного дня тримає нас на своїй поверхні, дає нам повітря, воду, а деяким ще й орендовану квартиру з видом на сусідську сушарку для білизни. Тож давайте хоча б сьогодні подякуємо Землі, хоча б тим, що не кинемо папірець повз урну. Також святкуємо Міжнародний день астрології. Це день, коли люди, які звикли пояснювати все Меркурієм у ретрограді, можуть відчути свою значущість. Але якщо серйозно, астрологія дає нам хоч якусь надію, що не все у житті хаос, а принаймні записано у зірках. Тим часом у природі теж гулянка, Всесвітній день горобця, Всесвітній день жаб і Всесвітній день відновлення дикої природи. Тож, якщо сьогодні побачите горобця, жабу чи взагалі когось з дикої природи, передайте привіт, особливо якщо ця природа зустрінеться вам десь у маршрутці. А ще сьогодні Всесвітній день борошна. Без борошна не було б хліба, не було б піци, не було б пиріжків. Загалом світ був би значно сумнішим місцем. Тому сьогодні можна офіційно дозволити собі щось із борошна. Навіть якщо вам завжди кажуть, тобі це не можна, сьогодні можна. Але найголовніше – Міжнародний день щастя. Сьогодні навіть офіційно дозволено бути щасливим. І не тому, що так хтось сказав, а тому, що ви самі можете собі це дозволити. Що по іменинах? Сьогодні вітаємо Іванів, Василів, Вікторів, Вісаріонів, Германів, Максимів, Миронів, Микит, Севастьянів, Сергіїв, Клавдій, Марій, Олександр, Парасковій, Світлан та Улян. Ви чудові, навіть якщо інколи сумніваєтеся у цьому. А тепер трохи про погоду. Сьогодні за вікном усе може бути дуже непередбачувано, але головне всередині себе тримати сонце. Якщо воно світить вам із душі, значить у будь-яку погоду ви вийдете на вулицю і можете сказати «гарний день». Навіть якщо це буде сказано крізь зуби під холодним дощем, типу «який гарний день». І про прикмети. Якщо сьогодні дощить, уявляйте, як через кілька місяців ви йдете лісом і навколо стільки грибів, що треба скликати родичів на збирання. Якщо півень кричить під час дощу, він не дає прогноз, а просто вирішив поговорити, поки всі в хаті. Але так, кажуть, що після цього погода покращиться. Якщо хмари пливуть проти вітру, а ворони літають високо, то це або до дощу, або до снігопаду, ну або просто ворони вирішили показати, хто тут головний. Що сьогодні не можна робити? Не можна розповідати про свої плани і мрії, бо вони можуть не здійснитися. Але це не через магію, просто інші можуть вмовити вас, що це неможливо. Також не можна носити нічого крім льону. Колись це було способом захисту від нечисті, тепер шансом виглядати максимально автентично. Друзі, а тепер гороскоп. Сьогодні всіх чекає дивний день, бо планети, здається, вирішили змішати нам карти.
Овни, будьте готові, що хтось попросить у вас пораду, але зробить усе навпаки. Тельці, сьогодні все буде саме так, як ви не очікували. Близнюки, випадкові люди сьогодні можуть сказати вам щось дуже важливе, будьте уважні. Раки, приготуйтесь до ситуації, де ваша логіка буде сильнішою за емоції. Леви, сьогодні вам захочеться захистити когось від дурниць, але чи треба воно вам? Діви, як би вам не здавалося, що все заплутано, рішення буде найпростішим. Терези, сьогодні ви зробите вибір не тому, що треба, а тому, що вам так хочеться. Скорпіони, вам варто подивитися в небо, буквально. Там буде щось цікаве. Стрільці, цей день покаже вам, що щасливі випадковості існують. Козероги, хтось сьогодні зробить для вас несподівану добру річ. Водолії, ви побачите когось із нового боку, і вам це дуже-дуже сподобається. Риби, сьогодні вам не треба нічого передбачувати, просто живіть моментом. Друзі, по гороскопу це все, а тепер, як завжди, найголовніше під завершення. Сьогодні четвер, між занадто далеко і майже дійшли. День, коли можна відчути втому і кинути все, або навпаки усвідомити, що попереду ще достатньо часу, щоб щось змінити. І серед усіх важливих подій сьогодні головне – це день щастя. Останнім часом людям стало важко дозволяти собі щастя. Мовляв, якщо важкі часи, то треба бути серйозними, похмурими і, можливо, навіть втрачати віру. Але щастя – це не лише сміх, це момент, коли ви розумієте, у вас є щось важливе. Люди, можливості, надія, мрія. Щастя – це не завжди голосний сміх, іноді це просто спокійне «я є». І якщо сьогодні ви дозволите собі це усвідомити, то раптом зрозумієте, у вас вже є все, щоб бути щасливими, а решта точно з'явиться. Народ, ну а я дякую, що були зі мною. Будьте собою, будьте щасливими і не забувайте, життя вже зараз дає вам більше, ніж здається. Бережіть себе і тих, кого ви любите, приходьте завтра і головне, не забувайте, ми обов'язково переможемо. Пока!